You have a cat.
Uh, don't. Um, don't. Uh, don't you?
You don't you. Просто don't you. Отож, щоб правильно перепитати з таким реченням, чи не так, you have a cat – це present simple. В present simple допоміжні дієслова do та does. Отож, в кінці ми маємо сказати don't you, тому що з you ми використовуємо саме форму do, не does. Does використовуємо з he, she, it, а з you do. Тому ми кажемо you have a cat і в кінці додаємо don't you. Чи не так? Це завжди допоміжне дієслово цього ж часу, в якому було речення, з частинкою not, плюс займенник до того підмета, про якого йде е, мова в запитанні. You have a cat. Запитання йде про тебе. Отож, додаємо, додаємо тебе в кінці. You have a cat, don't you? Якщо маєш кота, постав вподобайку. І якщо зрозумів це правило, постав теж вподобайку та приходь навчатися в школу SECT. З нами весело та цікаво.